Плідна співпраця між Кривим Рогом та УВКБ ООН розпочалась в перші дні повномасштабної війни. І саме наше місто стало першим в країні, до якого 27 лютого 2022 року надійшли 20 тисяч тонн гуманітарного вантажу. Він включав в себе посуд, ковдри та предмети першої необхідності. З того часу УВКБ ООН завдяки відкритості міста та заслуженій довірі до Кривого Рогу з боку багатьох міжнародних партнерів стало надійним партнером міста у підтримці переселенців.
Кривий Ріг є одним з тих міст, які мають пріоритети в нашій діяльності. З одного боку, ми бачимо, наскільки збільшилась інтенсивність, кількість атак на ваше місто і пов'язаним з тим оперативним реагуванням у вигляді будівельних матеріалів, але також важливим є надання юридичних послуг та соціальний супровід. І ще один головний напрямок нашої діяльності – це надання підтримки Кривому Рогу у відновленні квартир та будинків, які постраждали внаслідок ракетно-шахедних ударів по місту.
За час повномасштабної агресії РФ внаслідок ворожих ракетно-шахедних ударів у Кривому Розі пошкодження отримали 1147 багатоквартирних будинків, 1112 багатоквартирних будинків вже відновили. Це поточний та капітальний ремонт конструктивних елементів, посилення несучих конструкцій, відновлення покрівель, вікон в місцях загального користування тощо.
Маємо на сьогоднішній момент внаслідок таких прильотів 23% від загальної кількості багатоквартирних будинків пошкоджено в результаті таких прильотів. Після кожної ракетної атаки на кожному місці, де це або поряд з тим місцем, де відбувалися ракетні атаки, у нас утворюються міські штаби з ліквідації наслідків таких атак, на яких ми, як місто, з матеріального резерву видаємо велику кількість будівельних матеріалів мешканцям, які житло чиє постраждало.
Завдяки співпраці Ради оборони міста влада Кривого Рогу із УВКБ ООН вже здійснили капремонт покрівель на 5 будинках, заміну вікон у місцях загального користування у 8 багатоповерхівках. Нині тривають роботи з капітального ремонту покрівель ще на 5 будинках. І ця масштабна важлива робота триває.
УВКБ ООН стала надійним партнером міста, особливо у двох напрямках: це те, що стосується переселенців, і те, що стосується відновлення. Ми цінуємо нашу співпрацю, висловлюємо щиру вдячність за допомогу, за роботу з нами.
We appreciate our cooperation. Yeah, and we are thankful you for your support.
Це буде мати точно позитивні наслідки і для переселенців, і для мешканців Кривого Рогу.
Yeah. For sure, it will, like be a positive result for the peace.
І маємо надію на подальшу плідну співпрацю.
But we
У 2023 році завдяки підтримці УВКБ ООН капітально оновили терцентр в Металургійному районі. Заклад прийняв 252 самотніх та маломобільних переселенців похилого віку. В 2025 році терцентри міста отримали вантажні триколісні велосипеди, зокрема й електричні, та дві зарядні станції для підвищення оперативності надання соціальних послуг. Нині ж в місті втілюють ще один важливий проєкт. Разом з благодійною організацією «Парафіяльний благодійний фонд «Карітас» до кінця 2025 року шляхом ремонту та реконструкції планується створити 7 квартир для тимчасового проживання ВПО. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.